Таке враження, що зараз отримати підвищення абсолютно нереально, або там, може, буквально на пару відсотків якихось. Бо, от, наприклад, ще там п'ять-сім років назад підвищити зарплату було набагато легше. Це факт, це така сумна реальність. Але сьогодні я з вами поділюсь способами, які мені допомагали завжди підвищувати зарплату кожен рік, в кожній компанії, і в Україні, і в Німеччині. Я завжди підвищувала зарплату, і інколи мені навіть давали більше, ніж я просила. Я не буду довго зупинятись на таких банальних речах, як е, дізнатись процедуру підвищення у вашій компанії і створити з менеджером документ е, з вашими індикаторами по підвищенню зарплати. Ну, і робити це, звісно, треба все заздалегідь, а не за місяць до того, як ви хочете підняти тему підвищення зарплати. І це все офіційна частина, але є ще неофіційна частина. Це поговорити з колегами, хто працює в компанії давно, хто отримував вже підвищення, хто, може, зростав по seniority, кому ви довіряєте. І дізнатись такі а, неписані штуки, як а, що насправді відбувається на performance review і м, при обговоренні підвищенні зарплати. Чи задають е, якісь слизькі питання, на що звертають увагу. Може, як аргумент не підвищити зарплату використовують щось, що ніколи раніше в компанії і вашим менеджером не згадувалось. Тобто всі оці прикольчики треба дізнатись. Звісно, кожна компанія має свої особливості щодо процедури підвищення зарплати, десь все чітко прописані K P I, там виконання цілей на рік, на квартал, бал триста шістдесят review, тобто що про вас думають ваші колеги. Я працювала в компанії, де а, там річні цілі і цілі на підвищення – це були дві окремі групи, і цілі на підвищення вони включали ще професіональний зріст, наприклад, додаткові курси, сертифікати, більш складний проєкт, менторинг когось з колег або вихід за межі своєї ролі. Для мене це, для мене як для проджект-менеджера, це був C E O-курс. Red flag, якщо ви питаєте у менеджера про конкретні критерії підвищення, він каже: ой, почекаємо до кінця року, подивимось на твій перформанс, подивимось, як будуть йти справи в компанії. Тобто він ніякої конкретики не дає, ніякої чіткої процедури, нічого не хоче фіксувати у вигляді документу. Такий непрозорий процес свідчить про те, що, скоріш за все, в кінці року компанія буде намагатись уникнути будь-якої процедури підвищення.
Далі, коли у вас є приблизний список критеріїв, список K P I, які вам треба виконати, подумайте, як ви можете вийти за його межі. І почуйте тут мене правильно, я не маю на увазі працювати за двох, овертаймити, постійно робити не свою роботу. Ні, звісно, я маю на увазі дещо інше. Подумайте, як ви можете полегшити життя людей, від яких <laughs> залежить підвищення вашої зарплати. І, мені здається, найперша, найлегша така людина – це менеджер, ваш менеджер. Бо її, його успіх – це частково і ваша робота. Чим легше ви робите життя свого менеджера, тим легше їм буде захищати ваше підвищення. Наприклад, що я роблю як проджект менеджер? Для свого менеджера, коли він у відпустці, я готую summary ключових подій, змін, які відбулись на всіх проєктах, щоб він зміг почати перший день з такого overview всього, що сталося. І зі всіма менеджерами, з ким я працювала, їм такий підхід дуже подобався. Ніхто мене про це не просив, але всі були раді отримати таке overview. Ну і, звісно, коли я бачу, що мій менеджер там в запарі, я пропоную свою допомогу, провести мітинг, щось скоординувати, написати документ там тощо. Тобто я його намагаюсь розгрузити. Знаю, про що ви думаєте. А чого я повинен робити більше, ніж входить в мої обов'язки? Мені ж за це ніхто платити не буде. Е, справедливе питання, але я ще жодного разу не бачила, щоб хтось отримував підвищення просто тому, що нормально е, робить свою роботу. Е, я помітила, що підвищення отримують за щось екстра, тобто за якусь додаткову цінність, або коли людина перевищила очікування, надавши якусь там суперкласну якість роботи. Тобто, ну так, щоб сформувати стратегію на підвищення за межами K P I або зібрати аргументи на таку розмову, пишіть мені, всі контакти в описі, я допоможу вам підготуватись, ми розберемо саме ваш кейс і підготуємось разом. Погодьтесь, є величезна різниця між тим, коли хтось щось робить тільки після прохання, і коли хтось проявляє ініціативу і сам щось робить. Це стосується будь-яких стосунків, не тільки робочих насправді. А для керівництва це чіткий сигнал, що людині не все одно, що людина думає ширше, ніж власні задачі, що людина хоче покращити процес по-справжньому, а не просто формально виконати план. Якщо ви бачите, що щось накопичилось, чи буксує, чи забулось, чи створює постійні складнощі, зробіть щось для вирішення. Або подумайте над вирішенням і запропонуйте. Або, ну, якщо це щось невелике і у межах ваших повноважень, зробіть. А потім скажіть: побачила отаке, але вже все вирішила, щоб воно нам очі не мусолило. Мені подобається думка однієї бізнесвумен, що компанія – це ваш клієнт, і ваш менеджер – це теж ваш клієнт.
І коли ви мислите як людина, яка не просто виконує, а яка надає сервіс, то це кардинально змінює ваш підхід до роботи. Також варто зазначити, що і прояв ініціативи, і вихід за межі K P I – це не якісь там поодинокі випадки посеред року, це така от стратегія дій протягом року. Далі, не соромтесь демонструвати свої досягнення і прогрес. Якщо ви думаєте, що ваш менеджер все помічає, не помічає. Дуже показова історія. Я була на sick leave і три тижні, і моя менеджерка заміняла мої, мене на проєкті. Коли я повернулася, вона сказала: "Маша, блін, у тебе такий складний проєкт, я навіть не здогадувалась. Я взагалі нічим, крім твого проєкту, не могла займатися. У мене вся моя робота стала". Отак, а я тим проєктом займалася вже вісім місяців. Просто, знаєте, я ніколи там не ділилась якимись труднощами, складнощами. Просто якщо були блокери, які треба було ескалювати, і мені була треба її допомога, я ділилась. А так, ну, типу, вирішила і вирішила. А от у неї склалось таке враження, що на проєкті все добре, і проєкт дуже легкий, тому мені нема чим таким от критичним ділитись. Наприклад, якщо менторинг і онбордінг нового team member а займає там годину на день і так декілька тижнів поспіль, то це теж треба зазначити. Варто зазначити, що при обговоренні підвищення не треба згадувати про особисті причини. На жаль, це не працює, компанія – це не благодійність, і єдине, що має значення при такій розмові, це ваші досягнення, ваша професійна цінність і ваш зріст. І, звісно, готуйтесь до того, що перемовини щодо заробітної плати, вони можуть тривати не одну зустріч, це буде такий собі діалог в декілька етапів, але це абсолютно нормально. От і все на сьогодні. Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь.